Всім доброго раночку. А в мене, гляньте, на підвіконні квітне. Але ж не знаю, полуниця чи це суниця. Гляньте, квітне. <laughs> На сьогодні 27 вересня. Ось так. Щось ми стали заболівати. Дімка захворів. Спочатку старший онук, ну ми його не бачили, правда. А Дімка вчора сходив на гуртки і вже сьогодні соплі, температура. І я чую, що мені щось погано. Ну ось я вже повернулася з магазину, була в АТБ, купила продуктів. І сьогодні ми будемо готувати з вами лениві, хотіла сказати вареники, лениві пельмені. Фарш курячий, ось такий, тут пів кіло. І ось такий свино-яловичий, теж пів кіло. Лаваш. І нам ще буде треба дві цибульки. І зараз почищу моркву і яйце. І одне яйце. І яйце. Міленько нарізаємо цибульку. Мало світла, бо щось не видно. Міленько нарізали цибульку і на сковорідку. Трошки олійки. Висипаємо цибульку. Тепер моркву. Добре підсмажуємо. Так, у блендері трохи подрібнемо цибульку. Додаємо сюди Одне яйце. Ой. Ось так подрібнили. Ємність, де будемо все змішувати. Так, ось у нас фарш. Свино яловичий. І це ще один курячий. І так, друзі, ось у нас фарш. Мені чим подобається цей рецепт, що тут рецептура сама вільна. У зажарку скільки хочете моркви, скільки хочете цибулі. Тепер ось фарш у нас, значить, що ми робимо? Ми зразу солимо. Теж тут хто як любить. Я додам трошки чесничку. Ось я натерла трошки. Я багато не люблю чеснику, тому трохи додаю чесничку для аромату. І потім ви кладете всі спеції, які вам подобаються. Перець чорний, паприка, часник сушений, там якісь приправи до этого, що хочете, коріандр. І також додаємо оцю смесь збили, теж сюди додаємо і все перемішуємо. Ну, ось такий у мене получився фарш. Ось тепер беремо лаваш. У нас два отаких листи і не змащуємо його нашим фаршем. І ось так вимащуємо весь лист.
Да, это мясо, да? Это мясо, да.
М'ясо, да. Так. Ось ми так намазали. Тепер з цього краю будемо потрошку
И резать?
завертати отак трубочку.
Трубочку?
Трубочку, да. Так.
Да.
Трубочку. А.
Надо посмотреть.
Ну, смотри, ось дивись. Бачиш, як я завертаю.
То ты смотрела так?
Да, я там смотрела, так делала тетя.
И ты резала, да?
Да, я теперь так сделаю, видишь? Ну, вот так, раз.
Раз.
Раз. І отак. Тепер воно трошки так полеже, а ми зробимо іншу трубочку зараз. Ну-ка.
Зачем?
Зробимо ету, котру вже хтось тут надкусив ось. М? Хто це надкусив? Не знаю.
Это я.
Мишка? Так, мышка, на тебе еще. Все, и отстань.
<laughs> Встань.
И отстань. Все.
Язык.
Язык это у тебя? О. Язык, а ну-ка. <laughs> О. Язик із лаваша, дивіться, який сьогодні. <laughs> Как у змії, да?
Угу.
О. Ну, добре. Так, продовжуємо.
Показывает.
Да. Так. Так. Ой, весь фарш пішов у нас. Бачите, весь фарш пішов. Якраз на ці два листа лаваша.
Больше нету?
Так.
Полетаем.
Завертаємо.
И резать, да?
Угу.
Класс. Давай.
Оп. И вторая у нас такая же.
И зачем два?
Получилась трубочка. Беремо сметани десь грамів 200-300. І доливаємо водички.
Водички?
Так.
Водички.
Угу.
И
Все. Так, хай вона поки розходиться.
коваль.
Наш лаваш.
Припряталась.
Будемо різати на
Ва, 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 ва.
невеличкі шматочки. Ось такі. Зажарку розподіляємо так по всій сковорідці, що це буде наша подушечка. На неї будемо викладати шматочки лаваша. Лаваша отак.
Так, ну ось так. Ось так я склала всі ці шматочки. Зараз заливаю сметану. Так, друзі, зараз зальємо цією заливочкою, сметана, водичка, але треба ще присолити трошки і поперчити. І ось так заливаємо. І тепер треба накрити кришкою і на дуже маленькому вогні тушити десь хвилин 20. Зараз спробуємо. У мене, звичайно, не мукбанг, ну, треба спробувати. Ну так, смак пельменей. Тож називається лениві пельмені. Ну, я б не сказала, що це лениві, бо часу зайняло так нормально. Смачно, особливо зі сметанкою. Готуйте, це смачно. А це вже ранок наступного дня. Ми з чоловіком не змогли втриматись, щоб зранку знов не покуштувати смачненького. Ось у Саші з капусткою розігріли і зараз будемо снідати. Зараз ще чайку. Оце засолила брюшки лосося. Дуже смачно буде. Дуже смачно буде з вершковим маслом і з чаєм. Всім смачного!